Якщо ти дивишся це відео 21 вересня, Бог хоче сказати тобі, що Він любить тебе і піклується про тебе. І я хочу помолитись за тебе. І навіть якщо ти дивишся це якогось іншого дня, я знаю точно, що Бог, Він поруч з тобою в будь-який момент, в будь-якій ситуації, і Він чекає, поки ти звернешся до Нього. Я молюсь зараз в ім'я Ісуса Христа за цю людину, і я прошу тебе, Небесний Отець, щоб ти зараз обійняв її своєю любов'ю, дав їй відчути, що вона не одна, дав їй просто побачити тебе, побачити твою любов, побачити твою руку, побачити, як ти піклуєшся про неї, і довіритись тобі в тих ситуаціях, де вона не справляється сама, Господь, тому що ти чекаєш запрошення. Ти не будеш вламуватись в життя цієї людини, ти чекаєш запрошення. Ти чекаєш, поки її серце буде належати тобі. Тоді ти будеш діяти в її житті надприродньо і будеш робити свої чудеса. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Коментуй амінь, якщо ця молитва за тебе, і підпишись, щоб я міг ще раз помолитись за тебе.